Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Вітаю вас з мистецького арсеналу. Сьогодні тут стартувала безпрецедентна артівська подія. Перша київська бієнале. тридцять країн-учасниць, сто зірок артівської сцени. І все це на двадцяти чотирьох тисячах квадратних метрів. Отже, треба встигнути все подивитися, з усіма потеревенити, розгледіти, хто в чому. З Ukrainian Fashion ми там, де панує стиль. Марин, вітаю тебе на першій київській бієналі. Я знаю, що навіть завтра в тебе ти розширюєш свій арт-простір, в тебе відкривається нова галерея. З чим я тебе вітаю. Це теж в рамках бієналі.
У мене відкривається арт-центр, і він відкривається не в рамках бієналі, але виставка, яка буде там два з половиною місяці. Наші стіни, наші двері відкриті, і ми чекаємо і гостей, які приїхали на Arsenale також.
Що є домінантою сьогоднішньої бієналі української, це, на мій погляд, Яйой Кусама живопис та творчість, тому що вона зараз дуже-дуже-дуже відома, дуже талановита, і то, що її роботи знаходяться тут, ну, це вже говорить про великий, високий рівень.
Ну, наскільки я пам'ятаю, знаю, що це не тільки митці з Європи і Америки, а це і східні азійські країни, да? Камбоджа, Монголія, Індія, Китай, Японія.
І це ще не все, ще й Україна. Наприклад, моя галерея, ми є офіційною площадкою нашої української бієналі Arsenale.
І ви привозили а, визнаного модельєра, пана Франческо. А, привезете до нас ще когось?
Сейчас главное пережить Евро две тысячи двенадцать.
Ага.
Ну а потом, если не случится конца света, я думаю, что, может быть, мы привезем кого-нибудь интересного из э, мировых э, европейских дизайнеров.
Це що, твоя інсталяція?
Нет, это не моя инсталляция. Меня как-то не пустили на украинское биеннале.
Ага. А хотів виставитися?
То ли я... Да, я подавал заявку, но как-то поздно, непонятно кому, непонятно...
Угу.
То есть как-то было очень сложно сюда попадать.
Угу.
Я, честно, даже не понял, как все.
Як ти думаєш, чого не вистачило тобі, митцю сучасної моди і арту?
Я, честно, думаю, что, наверное, ну, как-то это такое похоже на междусобойчик, и там кто знает какую-то информацию, как подавать заявку или еще что-то, как-то об этом знает, как-то в курсе, поэтому как-то вот так.
Добре, тоді а, для Ukrainian Fashion ексклюзив, що би було а, в мистецькому арсеналі, якби Олексію Залевському таки дозволили встановити інсталяцію.
Ой, а, ну, инсталляцию я уже делал, одну в Ялте я делал большую инсталляцию, а вообще я хотел представить живопись свою, поэтому я бы выставлял живописные работы.
Маш, ну що, я тебе вітаю на першій київській бієналі. Бач, я експозицію підбирала під...
Я тебе вітаю. Я думаю, что ты более здесь обізнана, нежели я.
<laughs> Ти з сучасним мистецтвом на ти чи на ви?
Но мне кажется, что я на «вы», хотя я всячески стараюсь на «ты». Как, как что-то что-то узнаю, разузнаю, раскребу, разгляжу, как на меня обрушивается новый объем информации, глаголящий о том, что я полный бездарь в этом. Но я очень интересуюсь. Я везде бываю, читаю, смотрю.
Конечно, я посещаю все галереи мировые, современные. Ну, везде, куда я езжу, я бываю во всех галереях мира и всех музеях современного искусства.
Я на очень большое «вы». Я, к сожалению, признаюсь честно, не буду лукавить, что это для меня, ну, нечто такое пока непонятное. Поэтому я ориентируюсь на какие-то свои внутренние ощущения, нравится, не нравится.
Світ давно живе бієналями, для України це вперше. Як, як ти думаєш, це гарний знак взагалі, що він собою несе?
Я не была ни на одном биеннале, поэтому мне нравится, что я буду сравнивать, уже отталкиваясь от украинского. Уже буду ездить предметно и думать о том, как у нас, как у них.
Нет, к сожалению, нет, это мой первый опыт, но я надеюсь, что еще предстоит мне все-таки на мировом уровне понять, что же это такое.
Но я был и в Лондоне, и в биеннале венецианском, и поэтому, слава богу, что такие акции у нас проходят, и дай бог, чтобы их было еще больше, и больше таких экспозиций. И чем больше такого будет привозиться в Украину, тем люди будут более образованы, что такое современное искусство, что такое биеннале.
Бієналі – це вже модно, а от якщо пригадати ті бієналі, які ти відвідувала в свій час, я так розумію, це не тільки венеційські, а там теж ходять ось такі всі стильні з останніх колекцій Louis Vuitton. А, чи все ж таки європейці, вони більш демократичні, вдягли кросівки і побігли?
Там так не, не вдягаються, футболочка, якісь джинсики і все. Но в Україні треба також слідувати от законам якимось, да, українським. Тут вже зранку дівчата на каблуках, на шпильках, тому, ну, тому як це, in style. Ага.
Це ж не з твоєї колекції.
Нет, это дизайнер А. Залевский, а просто из второй линии Z Залевский. А штаны Залевские, последняя коллекция.
Клас. А такі в тебе дівочі є?
Да.
На українській бієналі ти прийшла в сукню від українського дизайнера Ясі Міночкіна, правильно? З останньої колекції.
Ми товаришуємо, я слідкую за її творчістю і взагалі я сторонниця підтримувати українських художників, дизайнерів одягу.
Я знаю, що в світі понад двісті бієналі, з них, наприклад, та ж венеціанська святкує вже там сто двадцять з гаком ювілей. Що можеш сказати в порівнянні або просто чим відрізняється? На підборах там ходять дівчата?
Ну, саме на віп-відкритті так, ходять на підборах, але потім вже це як арт-туризм, і тому це зручний одяг, кежуал.
Я знаю, що ти точно на ти з українською і світовою модою. Не можу не звернути увагу на твій такий гірчичний красивий лук, а взагалі от на підборах на бієналі зручно?
Очень неудобно. Если бы знала, я бы, наверное, как и вы, одела бы обувь более удобную.
Красивий лук сьогодні в тебе ма.
От Вионе. Вионе.
Я знаю, до речі, що це твій один з улюблених брендів. А чому саме, за що полюбляєш?
Ну вот потому что мне кажется, что на меня все садится и идет. Я как все женщины, которые в этом нехорошо, это не нравится, тут что-то это, тут то, то Вионе, пожалуй, единственное, что я одеваю, даже могу на себя в зеркало не смотреть.
Бієналі там, а Олесь Санін тут, біля, біля скіфських половецьких баб.
Ні, бієнале і тут так само.
Ну, <laughs> нормально.
Е, ну, насправді це мужики, це великий секрет. Да.
Да ну.
Е, ну, серйозно, історики між собою довго е, з'ясовували їхню стать, виявилося, що мужики. За дуже довгий час стояння змінили стать, очевидно, назвали їх бабами. Ну, я взагалі щасливий з того, що в Києві розпочалося, що в центрі, в такому сакральному місті ядерний вибух мистецтва.
Угу.
Я радий буду, знаєш, але музей завжди важливий не першим днем, а останнім, коли, коли тиша, коли в ньому з'являються люди, з'являються духи.
Ага.
Дуже надіюсь, що ті всі сучасні художники, які сюди приїхали, вони наповнять це приміщення, прекрасне приміщення, наповнять його духом творчості, духом е, якогось щастя, розуміння, несприйняття, ну те, що є сучасне мистецтво.
Угу.
І думаю, тоді, тоді це місце справді задихає, в ньому проросте трава і буде пахнути справжнім музеєм.
Угу.
Я тут був режисером перформансу, який був зв'язаний з цим, сучасна музика, Алла Загайкевич е, обробляла вітри, шукали дух цих е, статуй е, відомої статі і так далі.
Ага. Угу. Так все ж таки, це був розвінчення стереотипу, чи це ти пожартував? Тому що, ну...
Ні, ну їх називають скіфські баби, але це воїни, які стоять Ну, ну, хай будуть баби, ну що.
Тобто з часом вони просто загубили.
З часом вони загубили свою стать, але їхня сакральна цінність від цього тільки, я думаю, набрала ціну.
Тобто вони...
Це все справжнє, всі дуже приходять, всі так торкають, думають, що вони пенопластир. Ні, це справді з усієї України, з музеїв, які з серцем це все відривали, їх сюди привезли, показали.
Угу.
І цим хотіли, ну, власне, куратори всього музею показати, що вони музей національний сучасного мистецтва, хоч почати з сакрального. Це найдавніша сакральна скульптура, яка є в Україні, і вони з неї вирішили почати свій шлях.
Угу.
Я думаю, що правильно зробили.
Олеся, не можу, слухаю тебе, все ж таки дивлюсь на твоє артівське слоненятко. Ось.
Та я слоненятко індіанське, точніше шрі-ланкійське.
Сакральне мистецтво і мода, тим паче українська мода, я думаю, що вони невід'ємно пов'язані. Олесю, я тобі дякую.
Я думаю, що невід'ємно пов'язані баби і мистецтво, так що я...
А... Олесь Санін, Ukrainian Fashion – це мистецький арсенал. Ми на першій київській бієналі. Ukrainian Fashion – ми там, де панує стиль.